Я шкодую, що зробила це, або як я почала плести сумочки. Повернемось на два роки назад. Тоді в соцмережах я побачила відео про сумочки з намистин, які набирали популярність. Я була в такому захваті, що вирішила і сама їх створити. Довго розбиралась, як саме робити, які матеріали використовувати. Багато було спроб і помилок, і, звісно, все не виходило з першого і навіть другого разу. Але я продовжувала робити і поступово покращувала якість своїх робіт. У найкращих традиціях хендмейд майстрів усі мої близькі забезпечені сумочками на роки вперед, бо на кому ще тренуватися. І в якийсь момент своєї роботи я пожалкувала, що взагалі почала все це, бо тепер мені хочеться більше, мені хочеться краще, хочеться працювати з більш рідкісними матеріалами, складнішими моделями. Але все це потребує грошей і, звісно, часу. Але я в такому захваті від результату, що точно буду і надалі розвивати свій бренд і втілювати ще більше ідей в життя. Ну а ви можете оцінити мої навички на прикладі ось цієї сумочки. Як вам результат?